Та почекайте, господі, друзі, усіх вітаю. Тут же неможливо зробити огляд, ви розумієте? Спочатку треба пригостити моїх котів, а потім уже все інше. <laughs> Взяла печінки, риби сьогодні не брала, бо вже в останню чергу і ще одна прибігла красуня. І я не змогла взяти їм рибки, а печіночку взяла. І нам на приготування різних блюд, і котикам нашим. І оце, щоб вони отут не мішали, не кричали, ми зараз їх пригостимо печоночкою. Да, о, печіночка, на. І зараз Масі також даю. А потім я вам покажу, що я цікавого купила. А цікавого я багато взяла. І насіння різного, і квіти, і овочеві. Так, Мася, іди сюди, Мася. На, Мася. Нехай кушає. Так, зараз я ручки помию. Печіночку, друзі, 3 кілограма взяла. Усіх вітаю поближче. Котики наші наїлися, розвалились. От тепер їх нічого не цікавить. Що там в сумці, що ми там на лавці з вами розклали, а тут багато чого є. Нічого не цікаво, тому що від пуза наїлися солодкої, смачної, свіжої свинячої печінки. Звісно, що їм нічого не хочеться. Я хоч не зурочила, де він? Пішов десь під листячка. Тут така кана, вони обоє ляжуть і сплять. Ходила сьогодні за перцем солодким. Ви знаєте, що ми з вами взяли кільку, щоб в томаті законсервувати. І так вона в мене лежить в морозилці, почищена, вимита, просушена, заморожена. 2 кілограма, здається, взяло. Вже й не пригадую. Буду все важити. І туди потрібен перець. Все є, крім перцю. Взяла перцю, дивіться, 2 кулька величезних. Перець потрібен майже в усі рецепти зимових страв. І так як я говорила, що буду робити аджику, аджику буду робити різну. Я ще згадувала, що соус сацебелі мені не до вподоби, бо декілька людей мені давали на пробу і щось мені не зайшов він. А це, дивлюсь, всі роблять і так подобається. Ну і воно схоже на аджику, просто додаються туди хмелі-сунелі, петрушки і все інше. Хоча в мою аджику у мене декілька рецептів також. В один петрушка, в інший базилік. І людина написала: Іра, ти візьми і сама приготуй сацебелі з хмелі-сунелі і спробуй, а тоді вже будеш виводи робити. Зробимо, що там його робити? Я оці всі аджички полюбляю, соуси можна і зробити. Зараз покажу, які я взяла приправи, насіння, перцю прекрасного. Перець по 80 гривень, той, що менше, ось отакий ось.
Є по 100, по 120 гривень величезні, красиві. Перцю взяла 4 кілограми, сподіваюся, на декілька рецептів вистачить. На зиму будемо консервувати не тільки кільку, різні соуси, аджики, потрошку, не по багато банок, як раніше, по 20, по 30 ми робили, а по 4, по 6 на один рецепт, зато будуть різні. Тому перцю набрала і буду зараз займатися консервацією, щоб він не пропав і не пов'яв. Там в рецепті, якщо навіть підв'яне, не жахливо, друзі. Воно на м'ясорубку, на блендері все перебивається і відмінно. До речі, печінка не 49, а 59 гривень за кілограм. На 197 гривень взяла 3 300 кілограм. Так, цибульку, дивіться, яку взяла. Забула, як називається. Шукала Гледстоун, біла мені сподобалась. В минулому році під зиму ми з вами посадили, і наскільки гарна і цибуля, і морква, і часник, все, що під зиму посадила. Мені сподобалось, дякую дівчаткам за таку пораду цікаву, бо я ніколи під осінь нічого це не садила, крім часнику. Все висаджували, сіяли моркву ранньою весною. А це під осінь врожає набагато краще, ніж коли я саджу весною. Взяла знову ж таки таламус. Не знаю, сподобалося, скільки консервувала, нормально, тільки дві кришечки, ото резинки в мене вилізли. Оцет швидко закінчується на різні рецепти. Друзі, і взяла на раковині шуруп, прогнив повністю, розпалося все тут, і резинки, прокладки є на раковину, сифон. Так, взяла цибулю. Цибуля у мене є біла Гледстон, але я її використовую на свої страви. На консервацію я взяла окремо, нехай буде. Так, і пшеничку закінчилася котикам. Не було ніякої дешевше, друзі, тільки Артек. Ну, котиків ми полюбляємо. Нехай буде така дрібненька, гарна, солодка Артек. Варю кашку, додаю печіночки, м'яса, рибки, неважливо, що є. І вони за милу душу кушають. Папір обуховський у нас 100 гривень, така упаковка. Друзі, сальце. Смакота нереальна. 155 кусочок взяла. Зараз помідори, огірки, тоненько на чорний хліб. Хліб чорного не було мого улюбленого, тих всіх квадратних. Взяла княжний і молочний батончик. Так, давайте подивимося насіннячко, а потім все інше. Бо я думаю, насіння найцікавіше.
Цинія – наша улюблена квітка, якою ми не можемо намилуватися. І кактусовидна, я дивлюся, всім сподобалася, і мамі ота малинова. І я хочу виростити, щоб і мамі дати розсаду і посадити, бо вона хоче навколо городу вже все засадити. Ну, ми і те насіння зберемо класнюче, але я побачила білу. Хочу, взяла окремо, щоб тут не асорті було, десь отак посадити біля яких червоних квітів біленьку чисту. Вони починають квітувати всередині літа, пишно цвітуть, майже сухих відцвівших суцвіть не буває на них. Тримаються, ну, просто кущики прекрасно, і цю квітку я буду засаджувати все подвір'я. Отаку біленьку взяла, жовту. Пам'ятаєте, в тих кущиках одна єдина квіточка розцвіла жовта. І мені так сподобалося, я навіть хотіла ниточку прив'язати, щоб зібрати з неї насіння. А потім в магазині побачила, ну, думаю, візьму вже, посаджу чисто жовті цині. Червона дрібна, така темно-бордова мені сподобалась, в мене також є в кущиках. Зберу, якщо відцвіту, то, можливо, вже не розбереся, де там яким кольором. Ну, я взяла оці всі пакетики по 7 гривень. Новенькі, свіженькі завезли, яскрава клумба. І я поки свіжачок взяла, яскраво малинова, така насичена, чисто малинова, жовтих отам не буде, що нарисовані. Помаранчеву і все. І зозулю огірочок взяла на пробу, друзі, так як я не розберусь тепер, що це в мене за огірки. Я думала кураж, тому що я купила, продавчиня мені сказала. І я всім доводила, що це кураж, але мені пишуть, що кураж росте маленькі огірочки, пухирчасті, з пазуха виходять декілька огірків, тобто зовсім не оце, як в мене на опорі росте. Це схожий на зозулю. І я вже купила вагове насіння, що назвали в магазині куражем, два пакетика посадимо, перевіримо. І зозулю взяла, посаджу. І подивимося, який це в мене на опорі ріс, щоб точно вже знати, бо я хочу тільки такі вирощувати. Хоча людина там написала: Іра, зозуля для консервації не годиться. Вона в огірках квашених робиться м'яка. Не знаю, перевірю. Ой, чи аварія, оце цокнулось. Ой, не дай Боже. Морковки не було, шантане кураде, та, що мені сподобалась. Не знаю, чи вже виставляла відео, зібрала морковку, яка гарна, класнюча, кругла, коротка. Розбираються, мабуть, вдарилися. У батьків на перекрещі дуже часто аварії. Весь час там вилітають, і, ну, частенько. І в паркан до батьків залітали багато разів за все життя.
І татко вже вийшов, усі там. Біда, таксист з якимсь водієм. Так, і я взяла, ну це я бачу червона, темна. Чи сподобається мені? Ну, ми небагато посадимо під зиму. Все одно докуповую мішечок, беру і мені на всю зиму вистачає. Буває не мішок, а буває в магазин ходжу, кілограм візьму і користуюся. Магазин все одно. Середньорання, написано тільки весною висівається. Третій, четвертий, п'ятий місяць. А я хочу під зиму. Друзі, якщо знаєте, я чула цю назву дуже часто. І блогери, і люди пишуть під відеороликами, що каротель дуже класна морква. Всім сподобалась і всі рекомендували взяти. Я беру вперше. Цікаво, що за морковка. Я думаю, солодка звичайна морква. На супи з борщами нам підійде. Фірма яскрава. Друзі, запам'ятовуємо, буває, забуваю і питають мене: Іра, яке насіння, який сорт посіяла. Друзі, оце беру, оце ще буду сіяти. В наступному році що в мене будуть за гірки? Зозуля, кураж і каротель морковка. Горошок не було альфа. Мені написали, що дуже гарний горох, спробувати сорт альфа. Немає, друзі, не знайшла. Це ж не місто, селище, ну, там магазинів небагато, розбирають швиденько. Я взяла дитяче захоплення, поки був такий цікавий пакетик. Я думаю, це класно буде солодке. Ми завжди на Харківщині ранньою весною багато чого висаджуємо. Але зараз погода змінилася, приходять морози, воно тільки вилізло в мене маленьке, і морозом, дивлюсь, почорніло, нема нічого, знову пересіваю. Виходить. І отак 2-3 рази у нас може вдарити нічні заморозки, і потім ми висаджуємо вже в кінці весни або буває на початку червня. От розсаду помідор у нас вийшло 20 травня висадити. Це дуже пізно для нашої місцини. І тому щось не визріває, щось потім спека підіймається велика, і воно мучається, не розвивається, хоч заливай його, притіняти все його не притіниш, і ото таке воно і виходить, що не завжди гарні врожаї. Ну, гороху і в цьому році в нас багато було, наїлися, і супик варила. От, спробуємо. Так, які я взяла для наших зимових рецептів. Мені потрібен червоний перець чилі для різних рецептів аджика. Я просто аджику найбільше полюбляю. У мене є і кетчупи, і соцебелі записані, ну, говорю ж, не до вподоби мені. Ось взяла хмелі сунелі, можливо, спробую сама зробити соцебелі, та сподобається краще Аджика. Я просто пам'ятаю, що коли мене пригощали, чомусь в мене такий смак був від соцебелі, нібито там приправу мівіни додавали. Я не знаю, може, це хмелі сунелі такі аромати дає, чи смакові якості. Я не знаю, що таке хмелі сунелі, друзі. Ага, тут все підряд. Селера сушена, базилік, чабер, зелень петрушки, кріп, майоран, м'ята. Я зрозуміла, хмелі сунелі – це цілий збір прекрасних трав з Грузії до вашого столу. Подивимося, вистачить часу, зроблю. Чорний перчик. Рецепти, коли буду робити, я потім розповім. Можна і в марлечку цілі горошинки духмяного, чорного перцю, гвоздики. В марлечку поставив, воно покипіло, ти дістав і нічого в цій аджикі чи соусі не буде, крім чисто помідори, часник, там перець солодкий, цибулька, є в мене з морковкою. А можна просто подріблене додати, декілька там ложечок на рецепт. І буде так, кому як до вподоби. Кориця потрібна мені, паприку солодку, бо там є і копчена, ну солодка мені потрібна. Так. 120 гривень за оці всі приправи. Таточки взяла мелоксикам, бо не було ревомоксикіна. Це ревоміксикам для ножок. Приймає, ноги болять. Коли приходить осінь, ножки завжди загострюються. Це весна, осінь, уже він сидить. Так, взяла заварне піроженко, так захотілося, полюбляю його. Цукерки, чи прийде татко, чи ні. Кава Лайф, отакі ми полюбляємо. Він буває замість кави чайок, п'є без цукру. І карамелькою закусує, йому дуже до вподоби. Я йому їх віддам. Просто там матусенька, вона нервує, коли це таке солодощі, вона його береже там, щоб нічого не їв і не пив. Хоч свіженьке. А то я раз взяла, а там павутиння повну. Ну, це все, що взяла. Перець солодкий по 80 гривень я взяла, на рецепт вистачить. Цукерки, ковбаска трошечки взяла, трубочок небагато, піроженки, отаке ось сало, грудинка Богодухівський, дай Боже їм здоров'я, та щоб працював цей завод, дуже смачно у них вироби. Так, таламус кришечки 105 гривень, є 110, 105, хто як, ну, ціна майже. Так, мені ще потрібен був яблучний, я там хотіла вам рецепт помідор показати, буває, роблю. 100 гривень, різні приправки. Оце цибулька, треба згадати, я така назва цікава, і не можу навіть в інтернеті відкрила знайти тепер. Так, цибуля кругла якась плескатенька, я вибирала Круглішу, ось отака вона. Цибулька мені потрібна на деякі рецепти. От перчик отакий красивий, солодкий, гарний взяла. Артек, а сифон 180 гривень, ну, щось до 200 гривень такий сифончик. Насіннячко, давайте ще раз глянемо, щоб запам'ятати. Морковка каротель, зозулька F1, помаранчева королева осені. Вона уже всередині літа в мене почала розцвітати. Малинова, такі темно-бордові, що мені сподобались в кущиках. Золота зірочка жовта прекрасна замість жовтих чорнобривців, бо в мене щось насіння не сходить, а цинія дуже класно сходить. Прям насіння, схожість прекрасна. І я взяла не чорнобривчики жовті, ті вуздики повні, а отакі ось цинії і горошок. Все.
Цибулю відразу висипала в лоточок, щоб в кульочку не задихнулася. Айсбір. Точно, здається, сорт айсбір. Вона вироста, потім кругленькою цибулинкою буде. Забула сказати, що кураж огірок також шукала в пакетиках, немає ніде. Зозулю знайшла, а куража немає. І коріандр не купила спецію, також мені потрібно.
От чомусь прості, звичайні чорнобривчики там високі чи низенькі, гарно сходять, а якщо вже якісь там сортові з оцими помпонами, круглими, величезними, уже схожість насіння набагато гірша. І я побачила цинію жовту, ну прекрасно. У мене десь тут на кущику одна гілочка, така яскраво жовта квітка розцвіла. І я хотіла зібрати насіння, а потім думаю, та що я буду тут лазити? Он, дивіться, яке воно. <laughs> Я краще візьму. Ну, цікаво, все одно, навіть отаке дрібненьке серед крупних, це класно, композиція ж гарна виходить. Ой, і бджілки, і шмелики, хто тут тільки в нас не літає, метелики отут тільки не прилітають. І ви бачите, все одно осінь, дощики, які були, а в'яне листячко. Сонце виходить, і от я бачу, що вигляд води не вистачає їм. О, швидка, мабуть. На базарі людей достатньо, продається все, навіть малину чоловік вивіз, отак лоток на лоток, стілаж довгий і куча малини, я тільки ходжу погляду. Ну, варенячко вже все наварила. Кавуни, дині, Квіточки, хвойні рослини. Я придивлялася ж, хочу на ту частину, де ми козацький ялівець прибрали, посадити. Ялина, вона криво в різні сторони некрасиво розростається, але прикольно, ну, чомусь нам хочеться з донечкою. І коли відростають молоді пагони, вони білосніжні, як сніг. І так прикольно виглядає, вони потім зеленіють. А, он він лежить. Я думаю, де він тут? Він чорний, його не видно, він лежить за рододендроном, який не зацвів. От. Тому аби тільки наші гроші, а так є все. Приходиш, ну, ми щось виростемо своє на городі, щось докупимо. Тільки так. Огірочки продовжують рости, і тепер як мені зозулею їх називати? Я звикла все літо на них кураж говорити. А воно на кураж, говорять, не схоже зовсім. Ну, от посадимо зозулю, і тоді то мені головне, щоб не втратити цей сорт огірків та знати насіння. А потім уже розберемося з вами. Зозуля, квітневий чи кураж.
Я піду з заварним піроженком чайку поп'ю з лимончиком, а потім буду підготовлювати все на консервацію. І рибку треба розморозити, завтра кілечку зробимо з вами. І аджики хочу побільше наварити, тому що помідорки помідорками різні рецепти я зробила, огірки огірками, а все-таки соус – це окрема тема. І помідори один рецепт дуже цікавий хочу зробити з медом. Це на швидкоруч. В баночку склав і наступного дня вже як салат будете споживати. Ну, до того смачне, я вам передати не можу, повен рот <laughs> слини. Усім гарного дня, хорошого настрою і тихого захищеного неба над головою. До зустрічі!